Я показую вам наповнення ще одного мішечка піжамок дитячих Primark, розкомплекти. Що тут може бути? Штани такі різні, по віку від малючка до підлітка, багато прикольних регланів, як може бути от такий геть малючок, так і більше. Буде багато різних діснеївських персонажів, багато таких уже теплесеньких, м'ягеньких велюрових піжамок. Сезон осінь-зима, тобто тут шорт або футболок не буде. От дивіться, класні різноманітні піжамки, і ви, до речі, можете самостійно скласти комплектики і продавати їх уже за вигіднішою цінами. У нас розпаровки завжди класна, прикольна ціна, бо комплекти ми продаємо набагато дорожче. Розпаровки, кажу, можете самі скомплектувати і продавати за ціною паровок. Дуже багато різних моделей, є з чого з'єднати. Так, от дивіться, опять теплесеньке. Це що у нас? Теплесеньке. Така, от що це? Це? А, ні. Вот, повноцінна піжама. Комплект. І така м'ягесенька, і така теплесенька. Ну, прикольні. Це якийсь такий яскравий мішок. Мішки між собою, до речі, е- відрізняються. Тобто десь якісь модельки в одному будуть, в другому не будуть, але складаємо, стараємося, щоб було скрізь багато було яскравих піжамок. Так, що в нас? Такий регланчик. Такий реглан. Боже, яке все красиве. Так, опять тепленькі, м'ягенькі. Тут вже якась дівчинка знизу пішла багато. Вот, дивіться, ці тепленькі. Такі. Дуже багато прикольних моделей маємо в наявності. Звертайтесь, від ста кілограм буде вигідніша ціна. О, опять комплект. А ні, це не комплект.